Жила собі дівчинка. І, ну, така була незадоволена тим, що їй дали в дитинстві, якось виховували не так. Ну, все батьки щось іншим, якось і ляльки кращі були, і домашку робили за них, а вона ж якось сама, сама. От, жила собі, потім почала розбиратись, зрозуміла, що все від батьків пішло і все, все там не те. Ну, ну, не фартануло їй з батьками, коли її душа, мабуть, була десь там на гілці якійсь. Незрозуміло, чому вона вибрала саме цих батьків. От, і отак от жила, от все була незадоволена, а потім стало пізно. І так і не встигла подякувати. А вона подорослішала і стала сама батьками, от, мамою, і зрозуміла, що ось що воно, ось як воно в житті виходить. От, але вже немає кому сказати дякую. Не провтикайте.